Професійний лазерний рівень фірми HUEPAR, модель 603 CG з Bluetooth. Сам прилад дуже якісний. Це одна з найкращих моделей, які сьогодні доступні на ринку з 3D, конкретно з 3D моделей. Корпус приладу прогумований якісною еластичною резиною по периметру. Подивіться на товщину гумової накладки, приблизно 8 мм. Тобто він м'якенький, такий класний, повністю пиловолого захищений і ударостійкий, тому що тут ми бачимо металеві башні і гумовий повністю корпус. Відразу почнемо з основи. Тут є два типу кріплення: 5 восьмих дюйма велика різьба і 1 четверта дюйма маленька різьба для того, щоб поставити на будь-який штатив. Акумуляторний блок, бачите, сюди ставиться ось такий акумулятор типу FL260, 2600 мАч, 7,4 вольта. Одного такого акумулятору на повному заряді вистачає на цілий робочий день у вімкненому стані. Також він може працювати від ось таких батарійочок. Іде адаптер, сюди ви ставите батарійочки 4 штучки, і замість акумулятору ми ставимо блочок, він буде працювати від батарійок. Далі, він може працювати і від мережі. Тобто, якщо в ньому навіть не буде акумулятора або батарійочок, ви ставите от сюди зарядний пристрій, вмикаєте в мережу, він буде працювати. Якщо всередині буде знаходитися акумулятор, він буде працювати і підзаряджатися. Далі, у комплекті йде один акумулятор, один блок з батарейками, зарядний пристрій, магнітний кронштейн, ось така мішень рефлектор-відбивач, сам лазерний рівень і зручна маленька компактна сумочка. Коли ми вмикаємо лазер, ось так, відразу вмикається горизонт. На панелі керування всього дві кнопочки, вмикаємо прилад і бачимо, на панелі керування є індикатор заряду акумулятора. Це дуже зручно, коли ви будете бачити, скільки часу вам ще можна працювати. Кнопочка лазер відповідає за всі три проекції, тобто однією кнопочкою можна виставити будь-яку площину і працювати. Або дві, або всі три. Максимальна дальність дії цього приладу до 40 метрів, це в приміщенні. На вулиці до 10 метрів на сонці і до 40 метрів також можна працювати з приймачем. Приймачі є окремо, продаються, є в наявності. Товщина лінії до 5 метрів 1,2 мм, 1 мм, приблизно так, до 10 метрів приблизно 2-2,2 мм. Максимальна похибка не більше 1,5 мм на 10 метрах. Я налаштовую кожен прилад власноруч і надаю гарантію 1 рік. На кожному приладі є моя сервісна пломба з унікальним серійним номером, який я записую у гарантійний талон. Прилад дійсно вартий своїх грошей. Його можна порівняти з аналогічними моделями DeWalt, Hilti, Black & Decker, які-небудь іще такі дорогі бренди, але цей буде в рази дешевше коштувати. Тому, якщо ви займаєтеся професійно будівництвом і він вам потрібен на кожен робочий день, то сміливо беріть цю модельку, не пожалкуєте.